Енергонезалежність та енергетична безпека. Долинська, Галицька та Городенківська територіальні громади стали учасниками пілотного проекту з енергетичного менеджменту. У Долинській ОТГ відбулася заключна конференція. Наразі ця громада є одним із лідерів енергетичного розвитку в регіоні.
З цікавих речей, які ми зараз впроваджуємо, є довгострокові такі системні речі, як, наприклад, пілотний проект створення сотової енергетичної мережі або системи розподіленої генерації, яка дозволить нам, громаді, працювати в режимі енергоострову, від'єднаного від енергетичної системи України деякий період часу. Це, можливо, там до декількох днів, діб, можливо, і довше.
В рамках проекту в кожній ОТГ учасниці проекту введено посаду енергетичного менеджера. Також закуплено всі необхідні матеріали та техніку.
Сьогодні вже ці енергоменеджери працюють в територіальних громадах і є вже перші результати, оскільки в завдання енергоменеджера входить моніторити споживання електроенергії і не тільки електроенергії, а всіх ресурсів, які використовуються у комунальних закладах громади. Для цього встановлено програмне забезпечення, яке допомагає побачити усю картину споживання по території громади.
Всі розуміємо, що в цьому плані потрібно працювати всім, значить, кожна з громад щось робить, але для того, щоб бути більш ефективними, то треба мати якесь спільне розуміння категорій, політик, проєктів і можливостей для скорочення енергозалежності, скажімо, від зовнішніх джерел.
В середньому в бюджетах ОТГ на оплату енергоносіїв закладено до 15% коштів бюджету. Завдяки впровадженню енергетичного менеджменту цю суму можна буде суттєво скоротити. У Долинській мерії сподіваються довести видатки на енергоносії до мінімуму.
Що стосується прикладних речей, ми, от, можна навіть сьогодні подивитися на водоканалі, ми встановлюємо сонячну станцію, 140 кВт, виділили з місцевого бюджету 5 мільйонів гривень. Хочемо, аби наші мешканці мали воду при будь-яких обставинах. Бо, розумієте, без багатьох речей прожити можна. І я повторюю завжди, і без демократії можна, без води і каналізації, особливо в багатоповерхівках, ну ніяк.
Зиму якось треба буде пережити. Ми говоримо про підготовку до опалювального сезону. Є різні підходи. Один з підходів – це є десь там робити, вимагати щось, що компенсовувати. А друге підхід – це робити вже сьогодні якісь конкретні кроки, які би давали автономію закладам, розуміння, в яких закладах буде проходити навчання, де будемо лікуватися, де будемо отримувати соціальні адміністративні послуги. І, власне, це те, що за сьогодні в адмініструванні муніципалітетів. І, власне, от такі заклади мають бути більш автономними, ніж то, що вони є зараз, залежні від зовнішніх енергоносіїв.
Проект «Співпраця задля впровадження систем енергетичного менеджменту» реалізовували в 9 ОТГ, що на території трьох областей – Івано-Франківської, Чернівецької та Закарпатської. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.